Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті п'ятдесят вісім. Її створив польський шахіст та шаховий композитор Давид Пшепюрка. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу позиція рівна. Головна проблема білих – зв'язаний і атакований кінь. Що робити? Наприклад, білі намагаються його захистити. Тура Е шість. Король С сім. На зв'язану фігуру необхідно ще раз напасти. Король С п'ять. Білі коня поки не програли. Але чорні грають тура аш три. Виграли білого пішака. Наприклад, білі далі розв'язуються. Король Д п'ять і чорні виграють фігуру. Слон Д шість. Якщо побити тура Д шість, то тура Д три, лінійний удар і чорні виграють. Тобто білі не можуть відіграти фігуру. Якби в чорних не було пішака на жэ п'ять, то ендшпіль тура проти тура і слона при правильній грі була б нічия. Повертаємося до головного варіанту. Правильний перший хід король С п'ять. Захистили коня. Король С сім, звичайно, чорні ще раз на нього напали. І білі його не вже не можуть захистити, не захищають, грають король Д п'ять. І чорні виграли фігуру, слон Д шість. Хід білих, подумайте. Білі мають виграти чи розміняти останнього чорного пішака, щоб була нічийна позиція. Правильний хід аш чотири. Атакуємо цього пішака. Якщо тура аш чотири, тура аш чотири, жэ аш. Король Е чотири. Білий король в квадраті до пішака. І це нічийна позиція, тому що неправильний куток. аш три, король еф три, король це шість і білий король наближається до кутка. Все, відома теоретична нічия. Повертаємось до головного варіанту. Чорні б'ють жэ аш. В чорних з'явився прохідний пішак. Далі хід тура це чотири. Розглянемо дуже важливі варіанти. В чорних є небезпечний прохідний пішак, тому чорні жертвують слона. Грають король бе шість. Звичайно, білі б'ють фігуру. І тепер хороший хід за чорних тура аш п'ять. Тура відрізає білого короля, і чорні хочуть проводити свого пішака. Тура бе чотири теж дуже хороший хід за білих, щоб відігнати чорного короля на одну горизонталь, на одну вертикаль далі від чорного пішака. Король а п'ять, тепер хід тура бе один. Чорні грають аш три. Хід білих, подумайте.
Якщо зараз зіграти тура аш один, заблокувати пішака, це неправильно, чорні виграють. Король бе п'ять, чорний король йде до пішака. Король е шість, білий король він має спочатку атакувати туру, щоб перетнути п'яту горизонталь. Король це чотири, король еф шість, король де три, король же шість, тура аш вісім, тура має захищати пішака, король же п'ять, і тут єдиний виграшний хід за чорних – король е три. Дуже важливо не пустити білого короля на поле еф чотири. Король же чотири. Чорні раніше не грали пішаком у ферзі, щоб виграти темп. Ось тільки зараз пішак насувається. аш два. Чорні загрожують просто провести пішака. Король же три. Атакований пішак і хід тура же вісім. Білому королю залишились тільки вертикалі G і H. Чорний король його дуже вдало обмежує. І чорні тут виграють. Наприклад, хід король аш два, король еф два. Створена загроза тура аш вісім і чорні виграли. Повернемося на початок цього варіанту. Правильний хід король е шість. Біла тура нехай поки відрізає чорного короля. Король е шість, аш два, тура аш один. Король бе п'ять, король еф шість. Схожі ходи, як і в попередньому варіанті. І тепер білий король встигає походити на еф чотири. Король е два і хід король же три. В попередньому варіанті чорний король стояв на е три і чорні там вигравали. А тепер білі роблять нічию. Атакований пішак, наприклад, шах, і, звичайно, якщо побити пішака, то білі там програють. Але є хід король еф чотири. І це нічия. Атакований пішак, як його захищати? Якщо тура аш вісім, король же три. Тура же вісім, король еф чотири. Важливий хід. Тура же два ще можна захистити пішака. Тоді тура а один. Наприклад, король еф два. Білі можуть зіграти тура а два, трошки пошахувати чорного короля. Можна зіграти тура аш один. Атакувати постійно пішака, і чорні не можуть тут зробити ніякого прогресу. Це нічия. Повертаємось до головного варіанту. Тобто жертва слона в чорних не проходить, чорні грають король де сім. І тепер дуже гарний хід, щоб зробити нічию тура аш чотири. Білі б'ють останнього чорного пішака. Якщо тура аш чотири, то буде пат. Чорні можуть і не бити туру, наприклад, зіграти тура же вісім, але тоді такий ендшпіль тура проти тури і слона при правильній грі буде нічия.
Повернемося на початок, як це розв'язується. В білих слабкість, кінь на де шість, білі його програють. Король це п'ять, але білі переводять короля на де п'ять, щоб міг бути пат. Король це сім, король де п'ять, слон де шість. Тепер білі мають виграти останнього чорного пішака, щоб була нічия. І хід аш чотири. Намагаємося розміняти цього пішака. Ж H, тура це чотири. Якщо король бе шість, такий ендшпіль — це нічия. Якщо король де сім, тоді тура аш чотири. І якщо тура аш чотири, буде пат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!